Трактор YTO ELG1954 потужністю 195 кінських сил, до речі, з запасом близько 20% за даними заводу. Під капотом тут встановлено дизельний шестициліндровий турбований двигун об'ємом 6,44 літра з системою Common Rail, що дозволить економити вам пальне. Загальна вага трактора 7420 кг. Зокрема, спереду можемо бачити 12 противаг по 45 кг і ще по 150 кг на кожному задньому колесі. Загальна колісна база трактора складає 2790 мм, а кліренс 490. Задня частина трактора дуже потужна, велика. Тут встановлено три пари гідравлічних виходів і ще один для безнапірного зливу масла у гідравлічний бак. Сама вантажопідємність навісної системи 5300 кг. До речі, зверху встановлено повний комплект LED-освітлення і камеру заднього огляду. Кабіна у трактора дуже простора, а всі важелі керування винесено зручно для оператора. Щодо КПП, маємо два важелі, що забезпечують 18 передач для руху вперед і 6 назад. Все інше розташовано у звичному для юто форматі. Серед основних зручностей, звичайно, маємо кондиціонер, і також трактор обладнано додатковим опційним холодильником, який має можливість і підвищувати температуру, що зараз дуже актуально.